Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна. Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні братаємося, щоб завтра продати. Кумити на кума, брати не на брата, національна ідея, як засіб спекуляції, здобули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги, коли кожен за себе у своїй хаті з краю, у такого народу і героїв немає. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу бути героєм України, не цінує героїв. Моя країна, я не хочу.
Ми сьогодні вирішили зібрати на честь річниці міста Кропивницького спортсменів, атошників, військовослужбовців, громадські об'єднання і просто громадян нашого міста. Вирішили, що нас об'єднує в кінці кінців, це патріотизм. Того ми вирішили зробити такий патріот-фест.
Навряд чи коли-небудь зможеш повірити, що можна так просто і навіки втратити усе, чим пишався, що любив, що приховував. Це просто враз перестає тебе вабити. В єдину мить колись ти зможеш прозріти і побачити те, у що ніколи не вірив. Все просто враз перестає тебе вабити. Але ти знаєш, що ти маєш робити. Не спинятись, бо рушить не зможеш, не ховатись, бо тіло не знайдуть, розвиватись, бо ти не політик. Вихід є, вихід є. Не боятись, собі допоможеш, відкриватись і доля побачить, розвиватись, бо ти ще існуєш, намагатись, відриватись, час діяти, аби чекати, життя минає, ти не питає. Час вірити, ти будеш знати, куди тобі летіти, крізь хвилини і світи.
Федерація хортингу, Федерація військово-спортивного хортингу, мобільна волонтерська група і громадське об'єднання військовослужбовців 3-го полку «Редут». От. Ну, запросили музикальні колективи з Чигирина, з Черкас, з Кіровограда. Хлопці дуже, знаєте, дуже приємно було, що вони відгукнулись, безкоштовно приїхали, безкоштовно дають концерт на радість нашим громадянам. Виступали сьогодні показовим виступом молодша група хортингу, чемпіони України та чемпіони Європи, військово-спортивний клуб хортингу «Козак». Виступали доросла група, це мобільний центр тактичної підготовки «Цитадель» з військово-показовим виступом.
Чекай, знайти на час перепочити, жити не припиняй. У тебе справи є, дорога вільна, і місія тобі відкрита. Лише не забувай, настане час платити. Немає перепон лише тому, чого немає дія. Єдина вірна комбінація для переходу далі. У русі сумніви зникають, звільняють місце, реагують на твою погоду. Ти ще спочатку не почав. Тож рано ще радіти, стисни щелепи і доведи, що сильний. Палай, гори, стрибай, лети! Не забувай, що людина ти. На приспіві давайте зі мною. Кулак угору.
Треба в громаду входити з нашою культурою, з нашою духовністю. І треба робити, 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 робити.